Привіт! Ми продовжуємо готуватися до здачі сертифікації по PortSwigger та відточувати наші навички з хакінгу. Сьогодні ми будемо розбирати J W T, тобто JSON Web Token. Отже, заходимо в всі лабораторні, обираємо лабораторну J W T. Нагадаю, що ми вже одну лабораторну робили по J W T, першу. Ви її можете знайти в нас на YouTube каналі. Далі ми переходимо до наступної лабораторної. Ця лабораторна також базується на J W T. А тут нам потрібно зайти в адмін панель і видалити Карлоса. В нас є credential и, за допомогою яких ми зможемо відслідкувати flow, тобто що нам буде потрібно. Нам потрібно буде наш C S R F токен і, відповідно, J W T token. Ми бачимо з назви, що наш взлом буде направлений саме через підпис J W T токена. Тому давайте піднімати лабораторну. Піднімаємо, запускаємо Burp Suite. Також, коли ви працюєте з J W T токенами, вам потрібно буде встановити собі розширення J W T Editor. Ось воно у мене знаходиться. Для того, щоб його встановити, вам потрібно йти в Extensions, далі заходити в Burp App Store і інсталити його. Все доволі просто. Після чого у вас з'являться додаткові панелі. Якщо панелі не з'явились, то вам потрібно перегрузити Burp Suite. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно відкрити наш браузер. Копіюємо нашу лабораторну. Давайте відразу ж скопіюємо наші креди, щоб сюди не повертатися. Так, копіюємо. Йдемо в Proxy H T T P History, щоб ми бачили в реал-таймі наші запити, які ми виконуємо. Тому заходимо в My Account, вводимо наші креди. Так, і нагадаю, що цей додаток, Extension J W T Editor, він буде окрашувати в ось такий колір, в зелений салатовий колір, всі місця, де у вас використовується J W T token. Ми бачимо, що у нас є декілька потрібних нам запитів. У нас є пост-запит, який ми відправляємо, де ми використовуємо C S R F, так, C S R F, username і password, просто ось так передається. Він же нам, в свою чергу, респонсом повертає J W T token. Також в нас є get запит на MyAccount, де ми вже відправляємо, підставляємо наш J W T token. І бачимо, відмальовується ось така штука. Ми знаємо, що нам потрібно Карлоса видалити з адмінпанелі, тому ми будемо пробувати зайти замість MyAccount, підставити сюди адмін. адмін. Давайте ми відправимо в repeater для того, щоб взаємодіяти наш запит. Ось він у нас є. Тут ми замість ось цього пишемо адмін. Адмін. Відправляємо.
Рендеримо. Ми бачимо, що сторінка відпрацьовує, все окей, вона дійсно існує, але для того, щоб з нею взаємодіяти, нам потрібно бути адміністратором. Також ми знаємо, що в нас атака буде базуватися на тому, що ми будемо взаємодіяти з підписом. Є такий тип J W T атаки, яка називається J W T Attack Non algorithm, і він заключається в тому, що ми вимикаємо сам алгоритм шифрування. Тобто, якщо ми перейдемо в табу нашу J W T Editor, давайте трошки подвину. Ось вона в нас, так, і ось тут ми просто робимо, пишемо просто none. Тобто, що ми змінили? Ми в хедері, ми пам'ятаємо, що в нас є три основні частини: header, payload і signature, підпис. То ми змінили, вказали, що алгоритму в нас просто не буде. Так, і далі для того, щоб це спрацювало, нам потрібно не тільки написати, що в нас не буде алгоритму, а також нам потрібно видалити весь підпис. Тобто ми видаляємо всю інформацію після другої крапки, тому що до першої крапки це в нас буде відповідно header, а між першою та другою крапкою в нас буде payload, і третя крапка це в нас буде підпис. Тобто підпис ми видаляємо. Так. А тут ми видалити підпис не можемо, тому ми повертаємося в Pretty. Знаходимо другу крапку. Ось вона. Видаляємо, і коли ми повернемося в JSON token, ми побачимо, що в цій табі в нас вже підредаговано. А також ми бачимо, що нам потрібно заходити під адміністратором, тому ми міняємо наш sub на адміністратор. Адміністратор. Так. І тепер відправляємо наш запит. Відправляємо. І ми бачимо, що в нас все відпрацювало. Тепер нам потрібно видалити Карлоса. Для того, щоб нам видалити Карлоса, нам потрібно знати, як це зробити. Тому ми знову йдемо в row, пишемо тут Карлос. Ось ми бачимо, що для того, щоб видалити, тобто ми бачили там дві кнопки по можливості видалити Карлоса та наш аккаунт Winner, так, тобто нам потрібно видалити Карлоса, тому ми бачимо ось href, тобто лінку, яка виконує цю команду. Ми її копіюємо і дописуємо, точніше не дописуємо, а замінюємо. Ну, можна сказати, що дописуємо, тому що тут також нам треба на адмін ходити. Відправляємо цей запит. І все, бачимо, що лабораторну ми виконали. На цьому, в принципі, все. Зараз я пропоную перейти в розділ з Python, де ми трохи глибше розберемось, як все працює, попрактикуємося з, в самому програмуванні, подумаємо, як цю лабораторну оптимізувати. Тому, якщо вам ця частина з Python буде не цікава, ви можете вимикати відео, але не забудьте поставити лайк або написати коментар, це суттєво допомагає просунути відео і це додає мені мотивації знімати більше контенту для вас.
Ми минулий раз вже з вами працювали з Python кодом, тобто ми вже писали J W T лабораторну, ми вже почали її писати, тому я пропоную просто перекопіювати. Давайте повторимо, що ми тут робимо, але спочатку давайте скопіюємо наш U R L для того, щоб ми могли запускати. І нагадаю вам, що вирішені лабораторні на PortSwigger вимикаються з часом, тому коли під час нашої роботи лабораторної у нас буде момент, коли лабораторна перестане відповідати, і нам потрібно буде просто перезапустити її. Копіюємо, замінюємо нашу юрлу. Так, ця частина нам не потрібна. Давайте розберемо, що нам тут потрібно. Отже, спочатку ми імпортуємо з вами request. Request – це бібліотечка, яка допомагає нам відправляти запити в інтернет і отримати відповідь. Далі в нас йде Beautiful Soup чотири, тобто це бібліотечка, з допомогою якої ми будемо парсити. А в даному випадку ми створюємо сесію для того, щоб, тому що у нас є C S R F, тому що ми хочемо зберігати цю сесію, і нам потрібно, щоб дані, які ми відправляємо в наступному нашому запиті, були пов'язані з попереднім нашим запитом. Для того, щоб зберегти сесію, ми просто робимо request, ставимо крапочку і викликаємо клас session, і відповідно це все зберігаємо, і далі ми вже просто будемо від цієї ески викликати наші запити. А йдемо далі. Тут ми з вами будемо відправляти запит на логін, так, для того, для того, щоб спарсити наш C S R F. Тобто це буде get-запит. До нашого основного юрла ми додамо endpoint login. Далі ми за допомогою Beautiful Soup H T M L парсера будемо розпаковувати, тобто ми підемо, знайдемо елемент input, в ньому знайдемо name, і по значенню C S R F ми заберемо те значення, яке в нас є. Чому це саме так? Давайте я зроблю ось так і покажу, чому нам потрібно саме так йти. Так, повертаємось в repeater. Нам потрібен get запит. Давайте ми його відправляли на логін. Давайте ми його на логін і відправимо. Так, і якщо ми підемо ось сюди, в наше дерево, так, то ми, де нам треба буде шукати наш C S R F? Ми прописуємо C S R F, C S R F. І ми бачимо, що він в нас знаходиться в інпуті, ось як ми вказали, input. Далі ми йдемо в name, ось бачите, name, і значення C S R F. І ми достаємо value, тобто ось у нас є value, ось ми його вказали. І відповідно, коли ми запустимо, то витягнемо наш токен. Давайте ми зараз запустимо.
Ранимо. І бачимо, що він у нас вже відрізняється. Відрізняється він у нас тому, що у нас трохи інша сесія тут. Але це не є принципово. Для нас принципово буде його зберегти. Далі в наступному нашому кроці це нам потрібно буде саме залогінитись, тобто відправити наш логін і пароль, де ми й будемо використовувати. Ось ми використовуємо C S R F token, ось ми його підставляємо, ми його зберегли сюди в змінну, і цю змінну ми підставляємо. Нагадаю, що в попередній лабораторній ми хардкодили, тобто ми брали і копіювали значення і прописували. А тут же ми відразу будемо його зберігати в змінну і змінну підставляти. Далі для того, щоб нам залогінитись, нам потрібно ввести логін-пароль. В нашій логін-паролі це Winner і Peter. Так? А далі нам потрібно буде відправити саме пост-запит. Якщо ми повернемось в проксі і подивимося, що ми відправляли саме пост, то ми, в принципі, бачимо таку саму структуру. Так? Тобто, що ми передаємо в нашому пейлоді C S R F, ми передаємо username і передаємо password. І в результаті нам повертається саме J W T token ось тут в set cookie. І ось нам вказано, що ми його з нашого респонсу, ми його і дістаємо. Тобто ми вказуємо, що r-cookie, і говоримо, що дістань того значення, що у нас є сесія, і збережи його. Ось так. Це все ми вивчили ще в попередній лабораторній, а сьогодні ми продвинемося, будемо рухатися трохи далі і будемо розбирати, як далі, що нам далі потрібно робити. Наступний крок, так як ми знаємо, що нам потрібно буде змінити наш payload, так, тобто ми будемо замість, давайте я відкрию, щоб ви бачили наглядно. А, так, нам потрібно в repeater. J W T. Нам потрібно буде змінити в хедері алгоритм, так. Нам потрібно буде змінити в пейлоді sub, тобто ми замість нашого користувача ставимо адміністратор. Тому для початку нам потрібно наш токен розбити на три частини. Робиться це наступним чином. Ми вказуємо три частини наші: header, payload і signature. Беремо наш токен. Це, звісно, буде J W T token. Давайте так і напишемо J W T token, щоб у нас було розуміння, де у нас J W T, а де у нас C S R F. Так. І тепер ми просто за допомогою спліта, спліт буде розділяти по роздільнику, який ми вкажемо. Ми знаємо, що в нас наш J W T token, будь-який J W T token, він розділяється саме за допомогою крапки. Ось у нас є ця крапка, і відповідно ми її розділяємо. Ми знаємо, що у нас є дві крапки, і тому якщо ми говоримо про першу частину, тобто від початку до першої крапки, це у нас буде header, від першої до другої крапки це у нас буде payload, і від другої крапки це у нас буде signature. Тут, я надіюсь, вам зрозуміло, тому рухаємось далі. Нам потрібно декодувати наш хедер, тому що якщо ми зараз його запринтуємо, то ми побачимо, Так. Можливо, зараз лабораторна впаде. Ні, лабораторна ще працює. Ми бачимо хедер ось таку штуку, так? Тобто, в принципі, те, що ми бачили, бачили б і тут. Але нам потрібно бачити саме вже його розкодований, для того, щоб ми могли його замінити. А для того, щоб нам його розкодувати, нам потрібно імпортувати бібліотечку base шістдесят чотири. Нагадаю, що вам потрібно буде інсталювати додатково, якщо у вас не встановлені requests і base шістдесят чотири. А сама бібліотечка base шістдесят чотири, вона входить в колеса Python, тобто вона вже імпортована, вам її імпортувати, встановлювати не потрібно, її потрібно тільки імпортувати. Також ми при імпорті зберігаємо, в нас є три основні позиції, як ми записуємо наші імпорти, тобто ми їх розділяємо на внутрішні бібліотеки Python, зовнішні бібліотеки Python, тобто ті бібліотеки Python, які нам потрібно інсталювати, і, відповідно, наші бібліотеки, які ми написали. Тобто це не обов'язково будуть бібліотеки, тобто це може бути частина кода, який ви імпортуєте, або ще щось в такому форматі. Тому ми імпортнули base шістдесят чотири, рухаємось далі. А нам потрібно декодувати наш хедер, як ми вже говорили раніше, тому ми назвемо його decoded, decoded header. Так. А тут ми використаємо наш base шістдесят чотири, ми будемо використовувати U R L, U R L safe base шістдесят чотири decode. Ще важливий момент, що base шістдесят чотири U R L, який використовується в J W T, зазвичай не містить знака дорівнює, як у нас ось тут, так? Але в нашому варіанті він повинен бути кратний чотирьом, тому ми з вами зробимо перевірку, чи він кратний чотирьом, і додамо знак дорівнює. Якщо вам більш цікаво про це почитати, то просто загугліть, що таке padding. Тому ми робимо наш хедер, який в нас є, плюс знак дорівнює, множимо на мінус довжину хедера, header. Якщо ви не знаєте, для чого використовується знак відсотка, то раджу вам подивитися тринадцятий урок на нашому каналі, де ми розповідаємо, де я розповідаю про цілочисленне ділення та остачу від ділення. І саме за допомогою цього інструменту ми робимо, щоб наш декодований хедер був рівний чотирьом. Насправді це не завжди потрібно використовувати, але тут може бути помилка з цим. І тому, щоб ви знали, якщо у вас виникне помилка, вона, можливо, виникла саме через це. Я насправді перевіряв, і тут воно буде працювати і без цього. Рухаємось далі. Тобто нам потрібно в нашому decoded header поміняти наш тип алгоритму, тому що зараз, якщо ми запустимо Так, це закоментуємо, запускаємо. Зараз ми бачимо, що в нас алгоритм R S двісті п'ятдесят шість, нам його і потрібно замінити на non-алгоритм, як ми з вами і говорили. Для того, щоб замінити в Python одну частину на другу, ми використовуємо метод replace. Replace, і зверніть увагу, що тут ми будемо працювати з вами з, як з бінарною стрічкою, а не як звичайною стрічкою. Тобто, бачите, ось тут літера B, і звичайний тут replace, якби ми просто б захотіли б зробити ось так R S двісті п'ятдесят шість. Так, змінити на none. Ось нам PyCharm підказує, що це в нас старий патерн, а це патерн, який ми будемо міняти. Якби ми захотіли змінити ось так, ми б отримали з вами ерору. Ось бачите, none type. Що ж нам робити в такому випадку? Насправді це дуже легко обійти за допомогою просто, щоб поставити ось так літеру B. І якщо ми поставимо, заранимо. Так, ми бачимо помилку, що в нас вже не знаходить C S R F. Чому не знаходить? Я вам говорив раніше, що ця лабораторна, вона просто з певним часом виключиться, і нам потрібно її перегрузити. Тому заходимо Access the Lab. Так, копіюємо її. Давайте ми очистимо наш Burp Suite. Для того, щоб очистити не по одному, а повністю Burp Suite, ви можете просто використати delete clear history. Ось так. Відкриваємо браузер по-новому. Вставляємо. Бачимо, що тут у нас також все відбувається. Проходимо те ж саме flow. Заходимо My Account. Winner. Так, і Peter. Вставляємо логін. Бачимо, що тут у нас також це все відпрацювало. Перед тим, як запустити ще раз, нам треба також скопіювати юрлу. Так, замінюємо на нову юрлу. Так, цю частину ми видаляємо. Запускаємо ще раз. Алгоритм в нас не змінило. Не змінило, тому що я не перезберіг. В нас S T R являється незмінним типом даних, і тому його потрібно зберігати. Тому ми пишемо modified, modified header.
Header дорівнює. І принтуємо ще раз. Так, і бачимо цього разу, що в нас вже стоїть none, так, в принципі, як нам і потрібно. З цим ми справились. Нагадаю, що також ми з вами працювали з payload, тобто нам потрібно так само, як ми з вами пропрацювали з хедером, пропрацювати з payload. Давайте ми з вами скопіюємо, змінимо на payload. Для того, щоб редагувати відразу код відразу в декількох місцях, я затискаю кнопку Option. Ось так. І ще нам потрібно ось тут. Так, значить, це всі місця, де нам потрібно змінити. І ми переписуємо просто на payload. Так, окей. І в payload нам потрібно змінити нашого користувача, тобто winner, на адміністратор. Адміністратор. Також в нас ось тут ми беремо по хедеру, нам потрібно взяти по payload, але давайте ми запустимо по хедеру і подивимося, можливо, у нас зіб'ється. О, так, в нас збилось, і ось те, про що я вам говорив. Бачите, у нас пише incorrect padding, тому що в нас не збігаються не кратне чотирьом. Що ми робимо? Ми можемо це, в принципі, видалити через те, що в цій лабораторній воно кратне чотирьом, нагадаю, що я перевіряв. Або можемо робити правильно, як нам потрібно, тобто рахувати по payload, тому що ми ж payload з вами опрацьовуємо в даний момент. Якщо ми натиснемо Run, то ми побачимо, що зараз все окей, тільки нам потрібно принтувати вже payload. Так, Run. Так, і ось ми бачимо, що S U P у нас адміністратор. Тепер нам потрібно зібрати докупи наш J W T token. А що нам потрібно зробити? Якщо зараз ми його розкодовували, то тепер нам потрібно його закодувати. Робиться це наступним чином. Ми беремо Modify Header Encoded, назвемо цю змінну. Знову беремо наш base шістдесят чотири. Тут ми використовуємо наш U R L save base шістдесят чотири, тільки цього разу ми використовуємо тут encode. Далі ми беремо наш header, який ми хочемо закодувати, тобто змінений, ми його назвали modified. Так, окей. І тепер ми його ще декодуємо в U T F вісім. Decode U T F вісім. Таке ж саме flow нам потрібно проробити з payload. Давайте ми просто його продублюємо.
Payload. Так, а, тут у нас буде modify payload. Так. І тепер нам потрібно склеїти ці дві частини. Нагадаю, що третю частину нам не потрібно використовувати. Signature ми тут не використовуємо. Тому ми пишемо new J W T token, J W T token. А ми його заклеїмо за допомогою F-стрічки. Тому ми ставимо F, відкриваємо. Першим ми ставимо наш е, header. Так. А, нагадаю, що нам потрібно ставити крапки, тому що в J W T саме за допомогою крапок і обозначається, де в нас наступна частина. Тому ми беремо далі наш payload. Так, і знов ставимо крапку. І таким чином ми вже маємо наш новий J W T token. Давайте ми його розпринтуємо собі. Давайте, щоб нас C S R F не збивав, ми закоментуємо. Принтуємо. Так, і ось ми маємо ось новий J W T token. Тому давайте ми використаємо його, подивимося, чи він у нас працює, як нам потрібно, чи ні. А, тобто ми зараз з вами зробили те, що, за що, що для нас робив плагін J W T Editor, так, але ми це зробили за допомогою кодування. Тобто тепер ви знаєте, як він працює під капотом, цей J W T Editor, і, наприклад, аби у вас його не було, ви б могли обійтись би за допомогою Python коду. Так, отже, що нам потрібно? А, нам потрібно відправити в repeater ось цей запит. Тут ми з вами йдемо в адмін. І якщо ми зараз з вами підемо, то ми побачимо, що в нас, нас не пусте просто. Ми побачимо, що в нас ось написало. Тому ми беремо наш сформований, згенерований наш J W T token, який ми з вами зробили, вставляємо і пробуємо ще раз. Пробуємо, і ми бачимо, що ми вже з вами в адмінпанелі. І звідси ми вже, так як ми робили раніше, да, попередньо ми можемо видалити нашого користувача, і Карлоса можемо видалити, і нашого, бо ми адмін. І таким чином закінчити. На цьому все. Я вам дякую за перегляд. Нагадаю, що в нас є Patreon, якщо ви хочете підтримати наш проект. Всім гарного дня!